Центр дозвілля Матеївецької територіальної громади запрошує дітей та молодь безкоштовно займатися спортом. Тут для відвідувачів забезпечують безоплатний доїзд. Відділення центру дозвілля базуються у Семаківцях, Матеївцях, Замулинцях і Дебеславцях. Наші журналісти відвідали тренування та бачили, як та в яких умовах займаються діти.
Подобається, хочу займатися.
Мені подобається.
Сильно подобається.
Усі, хто відвідує центр дозвілля Матеївецької територіальної громади, в один голос кажуть: заняття цікаві та корисні. Відвідувачам від 5 років. Тут кілька гуртків, зокрема футбол, настільний теніс, волейбол, легка атлетика. І з дітьми займаються кваліфіковані фахівці.
Мені подобається з ним займатися, він класний.
Так, 15-річний Петро відгукується про тренера з легкої атлетики, чемпіона України, рекордсмена Петра Ізюка.
Королева спорту легка атлетика.
Він передає дітям свої знання та вміння, а ті тішать його здобутками на різноманітних змаганнях.
60 чи 70 призерів чемпіонів області, призерів всеукраїнських змагань є.
Тетяні 11, вона у Матеївецькому центрі дозвілля займається волейболом.
Окрім того, що займаюся спортом, я ще знайшла нових друзів.
Довкола волейболу тут дітей гуртує тренерка Анастасія Луканюк.
Волейбол розвиває точність рухів, спритність, активність, рухливість. Волейбол – це є командна гра. Діти вчаться працювати в команді, дружити, йти на компроміси.
Футболом займаються 4 групи хлопців та дівчат.
Від 10 до 15 років і молодші від 5 років до 10 років. Їздять на чемпіонати України, виборюють призові місця, чемпіонати області виграють.
Для тренувань мають спортивні зали та 2 поля.
На штучному полі, коли погана погода, коли добра погода, ми на великому полі займаємося.
А ще сучасне та якісне тренувальне обладнання.
Це обладнання таке, яке використовують професійні спортсмени. Зокрема, у футболі це клуби прем'єр-ліги.
15-річний Іван Гуня футбольні тренування старається не пропускати, займається по 2 години тричі на тиждень.
Дуже гарний, багато чого є різного, інтересного. Тренер теж гарний, багато чого пояснює.
Директор центру дозвілля та тренер з футболу Орест Дмитерко каже, Матеївецький центр дозвілля вже підписав договір про співпрацю з клубами прем'єр-ліги.
Ми цих дітей краще з кращих, хто заслуговує, хто старається, в кого виходить, відправляємо на оглядини. Можливий шанс у них зачепитися за професійний футбол. Такі як Кривбас Кривий Ріг, Колос Ковалівка, Металіст Харківський, Карпати Львів.
Орест Дмитерко продовжує, центр дозвілля відвідують майже сотня дітей, але тут готові забезпечувати тренування для значно більшої кількості дітей. Мають для цього необхідні приміщення, інвентар, обладнані роздягальні та душові. До слова, тут вже займаються не тільки діти з Матеївецької громади.
Є хлопчики з Синяви, є, приїжджають хлопчики з Коломиї. Це така наша ціль, щоб всіх заохотити, бо знаємо, що не всі громадах так дбають для всіх. Знаємо, що діти хотіли би, але не мають Цією нагоду хотів скористатися, щоб про це знали більшість дітей і батьків, щоб допомагали і наштовхували дітей займатися спортом.
До слова, заняття у центрі дозвілля безкоштовні, розповідає керівник Матеївецької громади Любомир Веселовський.
Безкоштовно, щоб батьки були зацікавлені в тому, щоб діти ходили в школу дозвілля. Довіз, відвіз дітей – це все тільки за рахунок місцевого бюджету, сільської ради.
У час відсутності світла центр дозвілля працює, бо всі відділення забезпечені генераторами, продовжує голова об'єднання.
Щоб не переривати тренувальний процес, діти працюють, навіть якщо немає освітлення в населених пунктах.
З Матеївецької територіальної громади Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події НТК.